Тобто поговоримо реально про поєднання в Україні революції і мистецтва. В Україні революція постійно йшла пліч-опліч з двома речами. З одного, з одного боку, з певною мірою сміховинної культури, яка притаманна українцям порівняно з нашими сусідами, скажімо, з білорусами і росіянами, з іншого боку, з більшою театралізованістю. Саме тому під час помаранчевої революції я зробив таку стратегію їхнім танкам на наш намет, де зробив порівняння. Символ російської революції постійно танк, це і Єльцин, це і їхні події, пов'язані з подавленням Чечні, а у нас постійно це намет. Намети передбачають кілька речей. Відмінність ментальна, тобто танк – це символ агресії, швидкості і сили, а намет – символ трьох складових: ненасильництво, повільність і театральність. От у нас от всі ці три складових є. Ненасильництво, позитив чи це негатив, повільність, тому що революція, пам'ятаєте, там дев'яносто третій рік в Росії, це за два-три дні. У нас кожна революція передбачає ну, не менше двох тижнів. Студентська революція, Україна без Кучми, помаранчева революція. Поки воно все розгойдується, от для це потрібен час. І завжди це повинно мати якесь театральне дійство обов'язково. Це е, якісь танці, співи е, і, е, безперечно, це намет. Е, можу сказати е, про це з знанням справи, бо перше наметове містечко в дев'яностому році придумав я особисто. Е, це не, е, ну, не тому, що я там такий талановитий і е, геніальний. Очевидно, що це була адаптація європейського і світового досвіду. Але це була відмінність від попередника. От чому відмінність кожного нового молодого покоління, мистецька відмінність, ми можемо поговорити. Бо перед тим, в кінці вісімдесятих, довелося спілкуватися з дисидентами. І один дисидент розповідав, як, як потрібно боротися. Я до нього дуже з повагою ставлюсь, але він розповідав, якщо, хлопці, будете робити собі харакірі, то ви ж обов'язково ріжте не впоперек живіт, а вздовж, тому що кишки тоді можна потім знову забрати в живіт і знову зашити, і знову можна боротися. Мистецтво само по собі є еволюційним, і це завжди певний, певний спротив. Скажу, що вигадуючи різноманітні мистецькі акції, я вигадав, ну, провів кілька, не скажу кілька десятків, кілька сотень мистецьких акцій і кілька десятків мистецьких фестивалів. Майже завжди довелося переступати через якісь табу. Або владні, або моральні. Це не так-то легко, я можу розповісти, як вигадуються акції. Вони беруться насправді з нічого. І як під час цього фактично кидається виклик і системі, і суспільству. Ну, наприклад, Ну, такі дуже простенькі акції. Ну, я завжди намагаюся, щоб вони були неординарні. Ну, наприклад, поети дуже часто десь виступають. Я там придумав, щоб поети виступали е, з повітряною кулею. В Києві туди ставимо апаратуру, повітряну кулю ми підіймаємо, і вони звідси волають свої вірші. Ну, достатньо оригінально, тому що, ще раз кажу, ну, скільки ж можна просто в закупорених приміщеннях читати. Ви думаєте, я отримав дозвіл на повітряну кулю над Києвом? Мені сказали, що і місяць треба добиватися. Не отримав. Чи ми провели цю акцію на Михайлівській площі? Провели. Чи, скажімо, презентацію Дня Незалежності з Махном Тачанка, яка курсувала по Хрещатику, в якій був кулемет, в якій були гвинтівки, чи були, скажімо, якісь з боку міліції хоч один дозвіл на це проведення? Ні, не було. Чи завадило це нам з кулеметом і гвинтівками їздити по Хрещатику і влаштовувати, скажімо, там презентацію в прямому ефірі? Ні, не завадило. Чи завадило, наприклад, нам провести фестиваль музично-літературний в Гуляйполі заборони на проведення фестивалю? Ну, скажу, а ми туди запросили. Мені дуже приємно, що я якраз став ініціатором поєднання музики і літератури на великих фестивалях. Це тепер вже є одна з українських фішок, і у нас тепер це є і на Країні мрії, і на Шешорах, наших дружніх фестивалях. Ну, ми це почали перші. І от ми запросили дуже багато музикантів, літераторів, критиків. Їде три ПТСки з Києва, Гуляйполя це вісімсот чимось кілометрів. Тут президент забороняє проводити різноманітні акції. Ну, була така проблема. А ми вже збираємо туди кілька тисяч людей. У нас спеціально туди їдуть автобуси. І мені дзвонить заступник е, е, керівника області через кожні п'ятнадцять хвилин і каже, що вам не можна проводити акцію. Я так і так пояснюю, ну вже сцена стоїть, сцена там коштує там двадцять чимось тисяч доларів, вже їдуть автобуси, вже... І це через кожні п'ятнадцять хвилин мені дзвонить і нудить. А вам заборонено. Я кажу, ну це ж заборонено тільки на державні акції, а не на громадські. І він нудить і нудить. І каже, вам заборонено. Зрештою, а у нас же концерт починається, а він все дзвонить і дзвонить. А, припинив дзвонити лише після однієї фрази. Я йому зрештою сказав, ну от подумайте, а як ви можете нам заборонити фестиваль, якщо в мене і так нема жодного дозволу на його проведення?
Це дуже конкретний приклад, що мистецтво, якщо воно хоче розвиватися, воно змушене виходити за рамки. В цьому його революційна функція. І е, абсолютно впевнений, що в, е, в Україні зараз е, бунтарський дух, він виливається в, от в такі е, мистецькі, е, мистецькі акції, мистецькі фестивалі. Можна про них, про кожну е, розповідати. Е, на жаль, на жаль, з іншого боку, е, це залежить е, ну, фактично від кількох пасіонарів. Можна називати Жадана в Києві, можна називати там Вертеп в Дніпропетровську, можна називати по прізвищах тих, хто робить Шешори, Країни мрій, можна називати Останню барикаду. Як на мене, це мало на сорокашестимільйонну націю. З іншого боку, це абсолютно український підхід. Тому що в Україні оця повільність, вона була постійно притаманна всьому населенню. І е, започатковувала українську ідею, українську справу постійно якась жменька. Чи Кирило-Мефодіївське товариство, чи це була е, громада, чи це було товариство українських поступовців, чи це була корифеї. Е, тому, е, як на мене, е, оці е, е, мистецькі середовища, вони використовують роль з одного боку подразників, а з іншого боку авангарда. І, ну, на завершення для повної візуалізації, да, я, бачите, у мене студентська революція на граніті. Ну, а мало того, що я там вигадую концепцію, вигадую всі ці перформанси, я ще вимальовую, вимальовую і футболочки. Подивіться, будь-яка акція, вона потребує візуалізації. Отут студентська революція на граніті. Ми робимо так, і буде відразу мистецький фестиваль. Розумієте, от День Незалежності з Махно. А Махно, одна з наших футболок, знов таки, Махно крутіше Че Гевари. А ось це те, що ми виписали, це один з брендів останньої барикади. Мораль. Не треба боятися взагалі ризикувати, не треба боятися пробувати. Лекції, зустрічі – це добре, тут повинен відбуватися обмін досвідом, а дуже добре, якщо після того кожен з нас вийде і зробить щось своє маленьке. Ем, як вам сказати, нестача революційного духу, лінь, страх, це закладено не з радянських часів, це ем, набагато довший час. Мені здається, що тут потрібно вести дискусію про православ'я, про те, що в Україні не було реформації. І е, я ж не, не даремно сказав, що мистецькими акціями в Україні займаються буквально кілька, кілька середовищ. Аналогічно, от я зараз беру там що два, що три дні участь майже у всіх акціях протесту.
Від тридцяти-п'ятдесяти чоловік по збереженню старого міста, чи це на Гончара, чи це е, стара Софія, да, чи е, Жовтнева лікарня, до чотирьохсот п'ятдесяти п'ятисот по акціях проти закону про вищу освіту, проти закону про мову. Я спеціально беру абсолютно різноманітні акції, щоб показати протестний потенціал. Сквотінг – це перш, певною мірою протест. Це молоді люди, які готові виступити з протестом. Чи готові у нас люди на жорстке протистояння з міліцією? Я думаю, що не готові. Я як людина, яка там поперебував десь в десяти ка пе зе і в Лук'янівській тюрмі, знаю, що таких буйних у нас і в наші часи було досить мало, буквально кілька десятків. Я вважаю, що потрібно робити все, щоб будь-що, що людини хочуть, от які е, форму не тільки мистецької акції, а форму громадської активності, що потрібно пробувати все. Поки що, принаймні, не насильницький спосіб. Хоча останнім часом я там е, кілька осіб, які живуть в мене там десь в голові і між собою сваряться. От один з тих, хто більш радикальний, він починає брати гору. Він починає стверджувати, що, можливо, ненасильницький спосіб, який я захищав двадцять років, можливо, він не є безальтернативний. Суспільство ніколи не буде готове настільки, наскільки буде готовий його авангард, найбільш активна частина. От, сподіватися, що ми будемо жити в унісон з суспільством, ну, не доводиться. Очевидно, що якщо відірватися від суспільства на два кроки, на десять кроків, воно буде тебе відторгати. Тобто йде мова про те, щоб пропонувати суспільству такі види діяльності і активності, щоб вони були зрозумілі. Тобто можна бути десь на півкроку, на півкроку попереду. Інакше, ну, інакше це буде абсолютне відторгнення. І це приклад, до речі, ну, трошки подискутуючи з попередніми, да, промовцями, наскільки можна перетворюватись в секту мистецтва, наскільки замикатись. Можна. Але тоді ви повинні розуміти, що ви переходите повністю в сектантство гетто. Ну, наприклад, як перформанс можна вважати Кулика, да, киянина колишнього. Він досить відомий перформансист, більше того, який досяг успіху, в тому числі комерційного успіху. Чи є це революційна бунтарська складова? Да. Він роздягався повністю голий, зображував собаку і кусав. Перформанс, та. Але чи ем, Сприятиме цей перформанс підвищенню загальної культури населення? Я сумніваюся. Тобто як перформанс, як революційне бунтарство. Ну да, по приколу, по приколу можна. І якщо хтось хоче займатися таким видом революційного мистецтва, добре, нехай займається. Я все-таки говорив про те мистецтво, яке може підвищувати загальний рівень культури і сприяти, щоб суспільство змінювалося на позитивне. А це значить, я ж не даремно почав з фактично, ну, своєї там заочної дискусії з дисидентом. Один акт чи масовий рух? І в запитанні тут також прозвучало, чому в Будапешті, да, там вийшов. Значить, потрібно намагатися достукатися до загалу. А значить, іноді потрібно бути приземленішим. І самим. Тобто ми е, десь повинні доходити, ну, до більш доступної мови до, е, для суспільства. Тобто знайти певний консенсус між нашими авангардовими ідеями е, і, ну, сучасним рівнем суспільства. Ми всі зацікавлені його підтягувати. Але, очевидно, ми повинні враховувати сучасний його стан. Ну, на жаль, він такий, який є. Щодо е, масовості, е, ну, для мене це прикре запитання. Німецька політологія пише, що взагалі великі масові рухи може бути один раз на покоління, такі як революційні, коли встає е, все населення. Е, у нас фактично це також кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, потім помаранчева революція, раз на п'ятнадцять років. Ну, чекати ще десять років, ну, відверто кажучи, не дуже хочеться. Хочеться, <laughs> хочеться все-таки, щоб зміни у нас відбувалися пошвидше, тому ми всі і працюємо. Насправді, е, нас дуже мало, нас всіх дуже мало. І якщо нас залишиться п'ять, десять, п'ятдесят чоловік, то нічого, нічого не зміниться. Потрібно розширювати коло. А коло можна розширити лише власною активністю. Це як замкнене, замкнене коло певною мірою. Да? Тобто діяти, діяти, де-небудь да вдасться. Давайте об'єднувати зусилля.